Сім днів. Донедавна я думав, що це фантастика, але шкіряна мені довела, що все абсолютно реально. Вона просто любить гриби і щось вирощувати вдома. Про що це я? Я про вирощування грибочків в домашніх умовах. Я завжди вважав, що грибам потрібні специфічні умови, і вдома їх створити важко. Але зараз варто придбати лише грибний блок та грибницю від grow-some, і магія починається. Але спочатку варто розрізати пакет навхрест і добре оприскати поверхню блоку. Відтепер крок з оприскуванням стає нашим постійним ритуалом, який ми будемо повторювати два-три рази на день. Це дійсно магія. Грибочки ростуть дуже швидко. Вже за тиждень ми зібрали врожай глив вагою двісті п'ятдесят грамів. Зараз чекаємо другий, бо з одного блоку можна зібрати декілька врожаїв. Підпишіться, щоб не пропустити рецепт, як смачно їх приготувати. Скоро ми його опублікуємо. Ну і, звісно, бажаємо відчути кожному цю грибну магію всього за